Всім привіт! Сьогодні це відео буде особливо корисним для одинадцятикласників, одинадцятикласників та й, в принципі, іншим не завадить. Одразу хочу попередити, що в цьому ролику немає жодної реклами, навіть якщо я буду згадувати якісь онлайн-школи, то це не реклама, навіть я була б рада, якщо б мені заплатили за це, але не все одразу. До речі, якщо ви будете чути звуки дощу, то це йде за вікном дощ. І хай воно придає таку атмосферу, бо нічого я з цим зробити не можу. Все, тепер переходимо до мети цього відео. Я хочу розповісти, як я саме на даний момент готуюсь до Н М Т, бо я вже одинадцятикласниця, хоча навчаюся у коледжі на другому курсі, але можна вважати, що одинадцятикласниця. Які обрала онлайн-школи, це онлайн чи офлайн, своїми якимись та які можуть виникнути проблеми, які у мене були проблеми, і щоб ви точно їх не допустили, так скажемо, розкажу свій досвід, як я починаю готуватися до Н М Т, бо я ще не пройшла цей етап, а вже порівняю, як я себе відчуваю на початку підготовки, і вже запишу таке саме відео, але вже на іншу тему, як я відчуваю себе після Н М Т. Тому чекайте це влітку. Про це я вже почала задумуватися весною, почала навіть слідкувати за онлайн-школою ЗНО Hub, це одна із популярних онлайн-шкіл в Україні, і вирішила придбати все ж таки місце на перший потік. І тут вже є окремий моментик. В червні я оплатила шістсот вісімдесят гривень за один предмет, це на місяць, а вже в вересні я побачила, що ціна сягнула до вісімсот гривень. І вирішила все ж таки придбати у них місце на перший потік. Бо, чесно кажучи, я не сильно слідкувала за іншими онлайн-школами, взагалі не сильно старалася щось інше знайти. Я думаю, мені це сподобалося, це дуже популярно і чому би ні. Тобто ви вже розумієте, скільки я коштів зекономила і чому потрібно все обирати, обмірковувати, підбирати заздалегідь. Але на початку літа я була впевнена, що буду здавати четвертим предметом українську літературу, а не англійську. Бо в коледжі мені сказали, що англійська дійсна тільки один рік. Платити одразу чотири предмети, і там, до речі, мені писали, що якщо ти береш там другий, третій, то йде знижка на попередній. В принципі, до кінця літа я думала, що так і все буде, але доля вирішила зробити інакше. Тут мій знайомий зустрічає на той час колишню репетиторку з англійської. Мова у них зайшла, що англійська дійсна лише один рік. І тут вона розповідає, що це не так. Надсилає мені посилання у Viber, там, де було вказано, що англійська дійсна так само, як і всі інші предмети. Буквально на цьому моменті я вирішую все змінити.
Пишу. У нас вимкнули світло і підсвітка теж вимкнулась, тому продовжуємо без неї поки. Отже, пишу менеджеру ЗНО Hub, що відмовляюся від навчання на літературі, не почавши його. До речі, велике дякую менеджерам, бо мені одразу відповіли і в найближчі дні мені вже переказали мої кошти. Тепер з вересня у цій онлайн-школі я вивчаю математику, українську мову, історію України, а саме англійську мову я вирішила ходити до репетитора. Тепер перейдемо до того, чи подобається мені загалом у них навчання і чи все так, як я уявляла. Загалом на даний час мені все подобається, зараз наведу декілька прикладів. Можна особисто написати викладачу, якщо ти щось не зрозумів, це великий плюс. Сайт дуже зрозумілий, комфортний та зручний у використанні. Після кожного уроку є тести, які ти маєш обов'язково пройти, і плюс є ще додаткові. До прикладу, з історії я нещодавно пройшла тест на шістдесят запитань, тобто вже розумієте, який рівень. Включила свет! Ура! Как говорится, не будет свет. Продовжимо. Буквально вчора я займалася історією дві з половиною години, це просто написання конспекту і проходження тестів, не говорячи просто, щоб подивитися сам урок. Ось. Але це щось вчора я прям дуже довго сиділа, не знаю, тема важка. І останній факт, викладачі все доступно, розжовуючи, пояснюю, це для мене, як для людини, яка не з першого разу все розуміє, особливо в математиці, це великий плюс. Якщо саме говорити про мого репетитора і чому я не взяла курси від ЗНО Hub саме з англійською, все просто, тому що мій викладач мене вже знає, який у мене рівень. На рахунок підручників та зошитів, то я нічого не купувала. У коледж у мене ще залишалися зошити, щоб їх використовувати. І єдине, що в мене з зими залишився підручник, десь прикріплю фотку з математики, бо я тоді займалася з репетитором, не онлайн, а індивідуально. Ось, і вона мені сказала купити цю книжку, і ми, собственно, працювали. Ще така порада від мене: беріть зошити саме на пружинці, тому що, а, їх дуже можна швидко перегортати, плюс набагато зручніше на них писати, саме коли ставиш руку на зошит. І формату, якщо в мене бе п'ять чи а чотири, ні, а чотири це якщо вже великий, то в мене бе п'ять.
Теж зараз фотку прикріплю, як він виглядає, бо зараз його брати, це зараз іти опять. Два зошити я взяла на пружинці, це на історію і на математику, а на українську мову я в лінію не знайшла на пружинці, то я взяла просто звичайний зошит. Хочу ще сказати, що не хвилюйтеся занадто через це Н М Т. двадцять чотири на сім не навчайтесь, робіть перерви, ходіть на спорт, на танці, не знаю, на гуртки якісь, якими ви займаєтеся. Адже якщо ви не будете відпочивати, то зовсім скоро у вас станеться вигорання. До прикладу, складіть план на тиждень, повністю напишіть його або вбийте просто собі в нотатки. Перейдемо до форматів підготовки. Якщо у вас є викладачі у школі, у коледжі, які можуть вас е, до цього підготувати і дійсно добре їх викладають, то це супер. Або є знайомі в цій сфері. Це називається індивідуальний формат. Груповий формат, який, собственно, я і обрала, ну, крім англійської мови. Звісно, це залежить від онлайн-школи, яку ви оберете. На даний час я задоволена своїм навчанням, своїм формуванням своїх планів. І подивимося, який з цього вийде результат вже весною на початку літа. А це значно дешевше, бо, до прикладу, в мене один урок коштує приблизно десь шістдесят гривень, а як індивідуальний формат один, одна година це коштує триста гривень. Це якщо я йду тільки до викладача сам на сам. Навіть це може бути не триста гривень, а від трьохсот гривень. Але ж є ще самостійний формат. Це не для мене, не для когось ще, бо я по-любому знаю, що є такі люди, як я. Це вже для тих, хто дійсно добре розбирається в предметах, щось там шурупає, не списував у школі. Оце все. Хто вміє розподіляти час для підготовки, самоорганізований. Ні, ну я б не сказала, що я не самоорганізована, бо я планую все ж таки свій тиждень і це так далі. Просто не самоорганізований в плані підготовки. Ось це ж треба ще на весь період якось розтягнути. Але, звісно ж, є купа безкоштовних вебінарів на Ютубі, уроків, тестів, на освіта крапка ю а і так далі. На кінець можу сказати, що потрібно дуже багато проходити пробних тестів, тренуватися, набивати руку. Це стосується абсолютно всіх предметів. Проте треба пам'ятати, що більше це не означає краще. Багато учасників Н М Т відзначають, що надмірна кількість проходження тестів дуже пагубно відображається на їхньому емоційному стані, тобто це вигорання, як я раніше про це говорила. Іспит – це лише частина вашого шляху, і не потрібно робити, щоб він визначав вашу самооцінку чи майбутнє. Не будьте зосереджені на тривогі і стресі. Ще раз повторюсь, краще планувати свою підготовку заздалегідь, щоб потім це не було в попихах і ви все обрали, а оказується, це не те, що вам треба було. Треба працювати систематично і в межах своїх можливостей. Я надію, що це відео було для вас корисним, і я впевнена, що вам воно допомогло. І якщо це так, тисніть лайк, не забувайте його коментувати і взагалі пишіть, як вам такий формат, чи хотіли б ви ще відео на цю тему, чи, можливо, подібну. Буде дуже цікаво все почитати. Підписуйтесь і зустрінемось в наступному ролику. Па-па!